Паріматч та Дніпро один заряджені перемагати.
Знову вітаємо вас із Туреччини. За десять хвилин розпочнеться другий на сьогодні контрольний матч спортивного клубу Дніпро-один. Суперником буде узбецька Согдіана. Нагадаю, що вранці наша команда одним складом зіграла з боснійським Борацем, перемогла з рахунком три два. І ось другий на сьогодні спаринг. Віце-чемпіон Узбекистана. Команда Согдіана буде, думаю, що гідним екзаменатором. Дніпро-один зустрічається з узбецькою Согдіаною на зборі у Туреччині. Проходять за рахунок дрібного пасу футболісти Согдіани лівий фланг. І виконують подачу. Скидка! На щастя, ніхто не замикає. Крайній захисник повертається на свою позицію. Біл його, звичайно, що у різкості має переважати перш за все. Пірес. Гуаля знаходить, той Піхальонку і з глибини передача Білу. Віддавав, віддавав Біл Гуалю, віддавав. Не спостерігаємо, дивимось за стандартом. У площину воріт м'яч спрямовано і над поперечиною пролітає після удару головою небезпеку Кулматовим. І знову ці розпочинають атаку довгим пасом. Прогавили його захисники. Журабеков. Ось добігає аж зараз Біл. Але Піхальонок обирає пряму подачу. На Адамюка м'яч летів, випереджає його суперник. Ну а Лучкевич б'є на чуже поле. Хасанов розіграв штрафний, і це пенальті. І якраз біля м'яча Шохруз Норхонов. Від стійки м'яч у ворота влітає. нуль один стає рахунок на користь Согдіани на двадцять шостій хвилині. Переведення праворуч. Тут одразу два футболісти Согдіани. Виконується ще одна подача. Ну, там розминка для Піхальонок. Бачить він Демиденка. І вкладає йому м'яч у ногу. Демиденко тікає від суперника. Можна прострілювати. Віддає він передачу, але перехоплює її голкіпер. Піхальонок виконує подачу з кутового. Попов відскочив до нього. Чермел.
Готує подачу, виконує така небезпечна передача силова до штрафного майданчику. З розвороту пробиває той таки Норхонов, молодий футболіст, якого ми пам'ятаємо за матчами Ю дев'ятнадцять, кращий бомбардир чемпіонату юнацького він є. Біл між лініями відкрився, отримав передачу від Рубчинської. Гуаль же на ударній позиції забиває Марк Гуаль. Нарешті всі зітхнули із полегшенням. Насамперед, насамперед сам Марк Гуаль. Нарешті він розпечатав цей зачаклований кошик і відзначається голом. Персоналу нашої команди був на оглядинах ще у футбольному клубі Дніпро близько п'ятнадцяти років тому. Марат Бікмаєв. Під двадцять четвертим номером він грає. Розіграв кутовий, так і не підійшов другий гравець із Согдіани. І Рубчинський вже з гри націлено подає на дальній кут воротарського майданчика. Хороший перепас пройшов тут на фланзі і розвернули атаку на інший. Біл. Проходить Біл цього разу по стрічці самісінький. І Піхальонок влучає у Біла, який на лінії воріт був. Ще один удар. Соловйов на випередження класно грає. Піхальонок. Відкривається там Ківінда. Піхальонок йому віддає. Як не забив Даніель Ківінда. Ну класно же зіграно. Падає гравець Согдіани. Гуаль підхоплює м'яч. Піхальонок. Рубчинський. Там є Біл ліворуч. Бачить його Рубчинський. Хороша діагональ зі штрафного. Разу може бути гостро. Тут скидка йде. Кінарейкін. Зберігають м'яч наші хлопці. Соловйов ставить спину супернику і хороший пас віддає Соловйов Гуалю, але перехоплює цей м'яч е, захисник. дев'яносто третій номер Марко Колакович. Простріл від Біла? Ні. Ще одна спроба удару не відбувається. Біл їй заважає. І заважає він націленій передачі з флангу. Тепер же Соловйов втрутився і там десь щось, хтось когось смикнув, вдарив. Це побачив арбітр і призначив штрафний удар.
Паріматч та Дніпро один заряджені перемагати.